Так, колектив, всім привіт. Хочу, напевно, сьогодні зберу огірочки, які тут вже <clears throat> вродили нам. Взяв відеречко. А прийде хазяйка з роботи, напевно, буде консервувати. І думаю, зніму таке відео, може, кому буде цікаво, як ми консервуємо. Такий рецептик, не знаю, постараюся по пунктах пройти. Основні такі нюанси, моменти, що там вона буде робити, тому що я, якби, слава Богу, ще туди не лізу. <laughs> Мені вистачає свого. А так, зараз пройдусь, зберу, покажу, скільки там зібрав. І потім, коли вона вже прийде, то думаю, щось зніму. Можливо, комусь буде корисно, цікаво, хтось поділиться, чи теж так закриває, чи якісь інші рецепти в кого є. Тому поки вибираю, а там далі включуся. Ось так виглядають огірочки. Це сітка, що я ставив. Так вони вже заплітаються по ній. Ось який великий лежить. Тут маленькі ось в'яжуться. То зараз так пройдуся. Що там нам вродило, зберу, а далі включуся. Так, ну ось такий результат. Відеречко майже повне. Скільки це тут 10? А, 14 кілограм навіть. Ну таке. 14 кілограм, а літрів, напевно, 10. Ось таке відеречко зібрав з такої цієї своєї. Хто бачив, той бачив плантації. Вон та, що на сітці там один ряд і між стовпчиками на землі стелиться. І ось тут. Ось такий шматочок. Це перший такий масовий вибір, якби то ми вибирали так, там на салат. По пару огірків було, а це вже ось такі є більшечки. Ну, це, напевно, відкладемо так, їсти, а які меншечки будемо закривати. Тому чекаємо хазяйку і вперед. Так, продовжуємо. Трішки підготувалися, баночки помили, огірки помили. Тепер що, в кожну банку шапку з кропу кладемо. Потім часник. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 зубчиків на банку літрову часничку. І що? Кладемо огірки, закладаємо плотненько, як можна. Закладаємо в банку огірочки. Це будуть огірки мариновані з оцетом. Кислі будемо закривати пізніше.
Все, далі що? Цукор. Це на літрову банку, виходить, сипемо зверху. Раз. Цукру. Два. 2 столові ложки цукру і сіль. Одна солі. Ось так наверх. І ось такий стаканчик у нас мірний. Скільки тут? 30? 30 мл оцету. 2 по 30, 60. 60 мл оцету на літрову банку. Один, два. Це вже третій. А, тут не хватає. Так, це є. Ось так наклали все, переставили в каструлю. Потім, коли скільки тут 3 чи 4, не знаю, влізе, заливаємо доверху простою холодною водою. І потім я ще скажу, скільки його стерилізувати потрібно, щоб воно покипіло. На одну банку 70 мл оцету. Це виходить два ось цих стаканчики. 2 по 30 і ще чуть-чуть ми взяли третій раз 10. Виходить 70 на 1 літру. І так далі продовжуємо. Так же само на низ шапку скропу, 5 зубчиків часнику, плюс-мінус, там більший, менший. 5. Кладемо огірки і так само все засипаємо. І сахар, і одна соль. І 70 мл оцту.
Ставимо каструльку і далі включиться. Так, ну ось так виглядає. Получилось 7 баночок літрових. Ще лишилися чуть такі більшечки, то заквасимо, не знаю, можливо, потім зніму, якщо кому буде цікаво, буде час, то зніму, як квасимо. Зараз поки ось цей процес. Отже, понакладали, далі доливаємо водою до повного банки, простою, звичайною водою з криниці. Поставлю. І до верха доливаємо простою водою. І накриваємо кришкою. І тоді в каструлю також, скільки? Половину каструлі, більше. Щоб банки чуть-чуть більше половини якби були покриті в каструлі водою. Доливаємо в каструлю. Ось так, як видно. Більше половини вода зайняла. Тепер другу. Ставимо на вогонь. І приблизно від моменту закипання, ну, плюс-мінус хвилин 15, щоб воно покипіло. Якби основний орієнтир — це коли огірок в банці починає змінювати колір. Коли починає змінювати колір, виключаємо і закручуємо. І тоді вони получаються якби такі хрумкі, мариновані. Ну, хто спробує, то хто знає, той напише, хто спробує, той також, можливо, напише. Тому ось так, запалюємо вогонь і стерилізуємо, там я, напевно, включуся. Від моменту закипання там плюс-мінус 15 хвилин, але дивіться, щоб огірок в банці вже змінював колір. Зараз він зелений, почне змінювати колір, вимикаємо і закручуємо.
Так, ну що, покипіло воно приблизно 15 хвилин, вже починає, ось ми одну достали. Вже починає міняти, трішки колір змінювати. То будемо вже доставати. Ну, орієнтовно 15 хвилин, я ж кажу, воно покипіло. Достаємо і закатуємо вже ключом кришки. Ну і в такому режимі далі. Потім їх перевертаємо. Резиночка ще набухне, втягнеться. І коли всі позакатуються, то накутати їх якимись, я не знаю, радюшками, спецовками, куртками старими, щоб воно було як в термосі. І воно ще собі там дойде, що йому потрібно. Тому крутимо. Ось як видно, вже він не такий зелений, почав такий, типу, як жовтуватий робитися, то це вже точно все.
Що, холодне?
Да.
Все, і тепер вкутуємо. Чим маємо, аби йому було тепло. Все. Перша закрутка огірків пройшла вдало. Кому було корисно, цікаво, всім дякую за увагу, за перегляд. Пишіть, коментуйте свої думки, свої рецепти, відгуки, не знаю. Далі буде, напевно, квасяні огірки процес. Ну, а поки наразі все. Всім дякую, до побачення.